Дякую, Григорій Леонардович. Шановні колеги, надзвичайно приємно долучитись і відкрити такий актуальний і необхідний захід, який сьогодні проходить в рамках Західноукраїнського національного університету і саме на факультеті економіки і управління. Буквально коротенько хочу ремарками відмітити основні тези. Направду, факультет є основоположником і саме лідером у наукових і освітніх здобутках щодо тематики як управління, менеджменту, а так і лідерства. Дуже приємно, що факультет і науковці факультету виділяються своїм значним науковим доробком щодо вивчення проблематики питань сталого розвитку. Питання сталого розвитку є зараз не лише на часі, вони надзвичайно актуальні, потребують всебічного дослідження. Про це говорять навіть і ті міжнародні проекти, до яких долучають нас наші стратегічні партнери з Європейського Союзу, а також Сполучених Штатів Америки і Канади. І, зокрема, буквально на днях ми говорили з нашими партнерами зі Швеції, де ми є учасниками, наш університет у Балтійській програмі університетів, про те, щоб започаткувати також такий спільно україно-шведський форум щодо дослідження проблем сталого розвитку. Ми про це говорили з Віктором Михайловичем, деканом факультету, і я думаю, що як тільки буде інформація, в якому форматі ми будемо продовжувати, вірніше започатковувати такі дослідження, ми тоді зробимо ще окремо форум для науковців факультету і розпочнемо, скажімо, такі серйозні грантові міжнародні проекти, тому що і Європу, і весь світ питання сталого розвитку, питання лідерства зараз надзвичайно цікавлять. Надзвичайно приємно також, що долучилась до нас пані Юлія з таким досвідом, з своїми знаннями, щоб поділитися своїми враженнями і взагалі поділитися тими питаннями, які є з її точки зору на часі для дослідження науковими школами, науковцями. Принагідно передаю вітання, звичайно, від нашого ректора, професора Андрія Крисоватого, який доручив відкрити ваш захід, оскільки перебуває у відрядженні, і побажати вам творчого натхнення, плідних дискусій і, звичайно, тільки рухатись вперед з вашими потенційно серйозними знаннями, які є на факультеті, і для того, щоб розвивався наш Західноукраїнський національний університет. Удачі, успіхів, плідних дискусій. Я з вами, працюємо.
Дякую. Дякую. І тоді дозвольте передати слово пані Юлії, яка погодилася сьогодні з нами зустрітися. До речі, така невеличка ремарка. Це людина, яка не є випадковою в політиці, яка дуже багато років займається саме вирішенням екологічних проблем, починаючи ще з Донецька, тому що Юлія уродженка міста Донецька, і мені довелося, як члену Ради молодих вчених при Міністерстві освіти і науки України, зустрічатися в Донецьку, ще не окупованому агресором до 2014 року. Якраз пані Юлія організовувала засідання Ради молодих вчених на базі ботанічного саду міста Донецька. Я думаю, пані Юлія, що обов'язково ми туди повернемося з нашим українським прапором. Будь ласка, пані Юлія.
Дякую, Григорію Леонардовичу. Шановні колеги, абсолютно впевнена, що повернемося. Це наші території, вони наші, ми обов'язково там запануємо в своїй сторонці. Доброго дня всім, доброго дня, шановні колеги. Ще раз вдячна за запрошення бути сьогодні присутні з вами, поспілкуватися. Я єдине хотіла, можливо, перед тим, як розпочати, уточнити, в якому форматі. Ми будемо краще в форматі дискусії, да, тобто запитання, відповіді, як вам краще. Можливо, якщо дозволите, десь мені 5, 15, 10-15 хвилин, щоб я могла презентувати якось.
Я думаю, так, буде найкраще. Так.
Угу.
Угу.
Да, своє бачення, щоб поділитися тим, що ми проживаємо зараз в Комітеті з питань екологічної політики. Колеги вже мені представили, ви знаєте, але я паралельно ще продовжую свою співпрацю з Донецьким національним університетом імені Василя Стуса. В мене була можливість ще в 2014 році, коли ми виїхали з початком якраз збройної агресії Російської Федерації на територію України, ми виїхали в місто Вінниця, там наш університет отримав ім'я Василя Стуса. Василь Стус – наш випускник університету, але він родом з Вінниччини, тому так от все абсолютно історично вийшло так, що університет отримав ім'я Василя Стуса. І ще певний час я очолювала факультет біології, мабуть, безпрецедентно очолювала, ще не маючи наукового ступеня, але мої доробки першої дисертації були замкнені в кабінеті в Донецьку, і мені надали можливості навіть вночі забрати свої матеріали, а потім ще й забрати.